Давай про цю поговоримо резонансну справу НАБУ. Ми з тобою часто обговорюємо НАБУ а, і інші органи, да?
Так.
Говоримо плюси, мінуси в цих справах.
Мгм.
А, от Ірина Білоус нас дивиться з Дюссельдорфу, і ми її теж вітаємо.
Дюссельдорф, Іриночка, вітаємо вас.
Да, я думаю, що там теж цікава <laughs> ця історія. А, взагалі, твоє перше враження, коли ти почув цю інформацію вчора від НАБУ, так, а, і вони почали оприлюднювати, якби, ну, давайте назвемо, серіями. Да, і взагалі, що ти про це думаєш? Тобто, по кому хтось говорить, що це удар по владі, да, по оточенню президента. Хтось говорить, що ну, треба ж боротися з корупцією, треба, ми про це часто говоримо. Якщо щось там виявлено, ну, правда.
Мгм.
Да? А, ну, Європейська солідарність в своєму стилі намагається вже говорити про відставку уряду, да, а, вимагає, а, ну, в своєму стилі, да?
Мгм.
Тобто у себе не, не помічали, а тут помічають, ну, як завжди.
Мгм.
Так, а, давай, мені цікаво твоя думка про всю цю історію, тобто реабілітувалось НАБУ, як ти, як, як, що ти скажеш? Ну, тобто, що нас очікує далі?
Дивись, ну, дивись, ну, давай спочатку потрібно говорити про те, що е, ми дійсно м, опинились в такому ситуації, що е, ну, я був шокований, ну, я, я так, м'яко як сказати, да? Тому що е, так, я, коли, тому що я вважаю, що коли е, сьогодні ми всі разом е, е, збираємо гроші на зброю і на енергетику, е, люди віддають останні, щоб у нас було світло, купляють генератори, е, не знаю, там, е, так, е, ці акумулятори, там, да, или, як сказати, накопичувати.
Коли ти побачив ці файли? Так. Дорогуще EcoFlow.
Или, да.
Так, так, накопичувати.
І е, після всього ми бачимо, що якісь люди, взагалі, вообще люди, які не повинні бути взагалі там. Зараз я не маю на увазі цього Карлсона, який <laughs> здріснув з України. Ні, я зараз маю інших людей.
Полетів, але обіцяв повернутися, <laughs> знаєш.
Я маю на увазі інших людей, які говорять про те, що ми... А, ні, я тому що зараз я чому так кажу, що тому що Карлсон, ну, мені зрозуміло, там, да, він якимось там чином а, знайомий Міндіча, ой, знайомий президента, маю на увазі зараз Міндіча, да?
Так.
А це взагалі люди. Вообще, хто вони такі взагалі? А, друзі, перше, я хочу вам нагадати, я не пам'ятаю е, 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 точно, коли це було, але я про це говорив, що я зустрів цього Галущенка в, во Франції на саміті.
Так.
І я не раз говорив про те, що я не задоволений, як працює Галущенко. Ну, це факт, я про це говорив.
Факт. Да, і ми про це говорили на урядовому кварталі якраз.
Да, і я, я, я про це говорив і говорив відкрито, я критикував, і не раз я це робив.
Він тоді був міністром енергетики, а зараз, нагадаю нашим глядачам, він міністр юстиції.
А, так, друзі, я вважаю, що коли війна, ну не може людина, який не розбирається взагалі в енергетиці, бути міністром енергетики. Я не вважаю зараз, я не кажу зараз пана Галущенка, я вважаю, ну, він працював в енергетиці, але е, е, ця жінка, як там хтось там каже, що там якісь стосунки у них є між Галущенко, ну, я цього не, е, ну, колишній, ну, вона зараз міністр енергетики.
Міністр екології, ти маєш на увазі, так? Міністр. Так, колишній. Так, так. Так, так.
Ну, я не вважаю, що в воєнні часи не може бути міністром енергетики, а це галузь, який сьогодні ми бачимо, як знищують наш ворог, ворог енергетику, а вона не може бути міністром. Ну, я вважаю, що це, це просто а, якась дурня, який хтось там порадив президента, або я взагалі не знаю, кому, яким чином вона там опинилася. Я з повагою до любого, до любої людини. Але я вважаю, що коли е, війна, повинні бути тільки професіонали.
Так.
У мене також питання. Якщо сьогодні ми говоримо за непрофесіоналів, у мене питання, як людина, яка працював в енергетиці, сьогодні міністром юстиції? Це якийсь, блядь, сюр. Ну, що, що за вообще дебілізм? Що людей, що людей нема юристів, які дійсно круті юристи, які е, працюють з, з Європою, які мають досвід роботи з Європою.
Хороше питання. Так.
Їх багато. Чому так не відбувається? У мене питання. І у мене в першу чергу питання до нашого президента, до уряду, як можна було визначити цих людей? Коли вони робили переформатування, як це назвати, уряду, я був тоді незадоволений.
Уряду. Так, так, так. Я пам'ятаю.
Ну я не вважав, що там одного чи двох міністрів змінили і все. Знаєш, перефарбували і, і от вам, знаєте, ну послухайте.
Таку рокіровочку, рокіровочку. Був міністром енергетики, став міністром юстиції.
Люди, ну дивіться, я вважаю, що ну, для мене було здивовано, я хочу сказати відверто, я критикував спочатку а, Дениса Шмигаля, потім він настільки підтягнувся і, а, так скажем, посилився. Я про це говорю, що да, раніше я критикував. Я не кажу, що там, а, так скажем, ідеально работав у уряд, але ну, ким, яким прийшов на прем'єр-міністра пан Шмигаль і яким він став, ну, це було круто.
Так. Ну і ми пам'ятаємо, що він був у ці роки дуже складні прем'єром.
Давай говорити, ну це, ну це, ну, да, ну це було дуже, дуже складні часи, і, і він тримався.
Так, так, так. Так, так.
Вот. Тому я не задоволений, сразу хочу сказати, цими, цими людьми, які сьогодні в уряді.
Далі, послухай, ну, у мене питання, а не соромно людям, які сьогодні п'ятнадцять відсотків отримують від забудівельників або там постачальників цього обладнання, п'ятнадцять відсотків. І послухайте, ну, добре, п'ять мені зрозуміло. Він е, отримував Карлсон п'ять відсотків, е, тому що він друг президента. А у мене питання, а інші двоє людей, хто вони такі? Це люди Деркача, і я говорив про те, що Деркач е, при Порошенкі е, кришував, или як сказати там, був смотрящим по гідроенергетиці.
Так, так. Так.
І досі, Зеленський шість років президент, і досі е, сенатор Російської Федерації сьогодні має вплив на енергетику.
Так, так, так.
Ну, ви вважаєте, що це нормально?
Це взагалі бред.
Ні, то, що, то, що Міндіч, знаєш, дивись, зараз потім Железняк буде говорити.
До речі,
Слухай, я можу пошуткувати стосовно того, що обшуки – це залог успіхів, знаєш, і успішних людей. Ну, це люди не всі розуміють мої жарти, да?
так, шо, жарти.
Але послухай, ну давай говорити відверто. Ну це ж просто жах. Я вважаю, що пан Міндіч повинен бути покараний, він повинен сісти в тюрму. Тому що він друг президента, в першу чергу тому.
Так.
Я не вважаю це нормальним. Тобто, слухай, а що ми тут все говорили, якісь деалергі... Але, а, да, вибачаюсь, коли хвилююсь, деалергіх...
Деолігархізація.
Де, деалергіх...
Деолігархізація.
Блін, слушай.
Деолігархізація.
Деолергізація, да?
Так.
Да, вибачаюсь.
Боротьба з олігархом, просто скажи. Да.
Да, или борьба з олігархами. Да, ми про це говорили, і, е, да, на жаль, коли я е, нервую, то я не можу виговорювати.
Ну, але ти переживаєш, як і всі ми.
Да, дивись, слухай, а ми сьогодні бачимо, що якийсь друг,
Прикриваючись президентом.
прикриваючись президентом, він і там заробляє, і там в темах, і там в схемах, і там в схемах, і якимось чином його не бачать. Ну, я вважаю, якщо говорити відверто, то якщо ми беремо цих там, я не знаю, там скільки їх там було, там три, чотири, п'ять людей, я вважаю, що найбільше покарання повинно бути Міндіч, тому що він був найблизьким другом президентом, і він підставив президента. Слухай, ну коли мені розповідають, від цього отримав президент якісь гроші, ну, блядь, ну, чесно, мені точно від цього, тому що, послухай, якщо люди не розбираються, то побачили би вчора, який був настрій у президента. Там було все зрозуміло. Слухай, я також не виключаю, що десь якісь, як, як кажуть, зелені включили йому. Але зелений, щоб він був е, везде, як говорити, там, да, во всіх е, напрямках, ну, я не думаю, що це так.
Угу.
Ну, це, це моя думка, слухай. Да?
Так, так, так.
Я вважаю, що сьогодні, якщо у нас є боротьба з олігарх, з олігархами, і ми сьогодні говоримо, що є олігархи, які сьогодні опинилися на, за гратами, є олігархи, які сьогодні втратили дуже багато. А ми що, будемо бачити інших олігархів, які мають медіа, які вкрали мільйони? Ну, подивіться, сьогодні ми бачимо, що вони, вони щось там сто мільйонів доларів, ну, НАБУ каже, що сто мільйонів доларів вони якимось чином вивели, да?
І скуповують медіа. Відмило. Так, так.
У мене питання, а що, а що так мало? Ви порахували? Ні, слухай, ну коли вони кажуть про те, що, друзі, ну, двісті мільярдів обіг в рік у, у, Укр, е, е, ой, не Укренерго, а Енергоатом.
Енерго. А, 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 Енергоатом.
Послухайте, ну це величезне підприємство.
Це величезна корпорація, так.
Да, тому е, я думаю, що там набагато більші цифри, тому що вони можуть дозволити маєтки купляти за шість мільйонів. Ну, я взагалі не уявляю, слухай, у мене не то, що маєток, у мене домика нема. <laughs> Вот. Я скажу, я кажу про те, що, послухай, бути е, бізнесменом, да, то, що я бачу сьогодні, е, дуже важ, важкі такі часи для бізнесменів.
Так.
Да, да? Постійно хтось вимагає гроші. От скільки раз я говорив, друзі, що повинні закінчитись цими откатами. От скільки раз я говорив про те, що ну, це просто жахлива ситуація, коли з тебе вимагають гроші. От я скажу відверто, як будівельник, я клянусь тобі, от руку можу покласти, мені вистачить п'ятнадцять відсотків, якщо я буду заробляти.
Так.
п'ятнадцять відсотків. Мені більше не потрібно.
Не, не сто відсотків, не двісті.
Мені більше не потрібно. Але мені кажуть сьогодні, ти не уявляєш, скільки вони заробляли в Харківобленерго. ікс три, ікс чотири, розумієш?
Це жах. А, це прямо, ну там, ну там вже постійно обстріли. Постійно знаходяться під цим.
Ну, що ви, що ви робите, люди? І не знаєш, коли мені розповідають, що про це там він відносив е, цьому президенту якийсь там відкат, якісь відсотки. Ну, це я не вірю, я не вважаю, слухайте, що президент – це рівень президента. Слухайте, ну в день заробляти п'ятдесят мільйонів, а коли надають тобі допомоги е, в мільярди. Ну, послухайте, ну це смішно, ну, скажу відверто. Це рівень от, е, цього Карлсона, який е, кудись улетів, да.
Угу. Літав.
От це рівень от цих чмошників, які з ним е, разом заробляли гроші. От це їх рівень. Ну це не рівень президента.
Рівень президента – це інші контракти, це інша ситуація. Ну, как би,
Ну, це інший рівень.
ну, це моя думка, і ще раз хочу сказати.
Так, так, так.
Я не хочу сказати, що зараз в цьому не винен президент. Я вважаю, що коли ти маєш такого друга, так скажем, тривожного, який хоче бути е, везде, да?
Так, скрізь.
Да. Везде, то потрібно тут зрозуміти, що е, рані, рано чи поздно обов'язково буде от така ситуація, яка вибухне. Тому потрібно е, викли, виклик, викликати його і сказати: послухай, ти в першу чергу поставиш мені.
Так.
Тому цього потрібно, цього не роби. І чітко сказати, ти не можеш, ти не маєш права так робити.
Ну, але зараз, наскільки ми розуміємо, ві...
Я сьогодні телефоную чувака, який займався великим будівництвом.
Так.
На жаль, мене там не було. <laughs> Вот. І е, чоловік мені каже: слухай, ну, як так можна, типа, розповідали, розповідали, е, говорили про велике будівництво, ну, а зараз там з людей по п'ятнадцять відсотків е, збирають. Ну, послухайте, люди, ну, це ненормально, розумієте? От ви зараз підіть, підіть любому е, бізнесмену, е, давайте не так, любому е, будівельнику, от це буде так зрозуміло.
Так.
Хто працює якісь там е, е, з, з бюджетними об'єктами, да?
Так, так, так. Ну, отримує з бюджету кошти.
Послухай, ну, я не, я, я не вважаю, що це нормально, коли ти, ви отримаєте по десять, по п'ятнадцять відсотків. Ну, послухайте, ну, майте совість, майте совість, розумієте?
Під час війни.
І, послухай, я тут розумію і будівельників, друзі, но сьогодні от простий роботяга, не професіонал, Льош, а чорноробочий, як кажуть, да?
Так.
Це мінімальна зарплатня, це сорок тисяч гривень на місяць. Це мінімально. А, а якщо там це якісь е, кваліфікації, то це, це вісімдесят тисяч, щоб ти зрозумів.
А якщо яка, якась кваліфікація,
У мене питання, ви покажіть, будь ласка, мені один документ, де можна побачити такі зарплатні. Нема. Максимальна зарплатня, яку я сьогодні бачив, це двадцять шість тисяч. У мене питання, звідки повинен взяти будівельник, або там е, директор це буде, або е, власник компанії, звідки він повинен взяти ці гроші, щоб доплатити цьому, цьому, цій людині.
кошти.
От і все. Розумієш?
Так, так.
Тобто є сьогодні потрібно боротися не отак е, тушити пожари. Потрібно обов'язково цих людей саджати за ґратами. Але потрібно допрацьовувати. Ну навіщо, якщо вся Європа сьогодні працює по іншій схемі? Це А В К, це А В К, знаєш, роз, е, е, знаєш, этот, Нора е, корупції, розумієш?
Так.
Е, програма, яка не працює, який сьогодні робить все, щоб люди, ну, вони допомагають в корупції, розумієш?
А, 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 а можеш...
Потім приходять правоохоронці, і ти повинен їм платити. От і, от і все.
А...
А, це, а, а в Європі не так, Льоша. Ти, ти в Європі працюєш, прийшов на А чотири, приніс бумагу, відчитався, там є цифри, на, на яких цифрах ти е, побудував.
Побудував.
І все.
А можеш сказати назву цієї програми, бо не всі ж будівельники...
А В К, А В К, А В К, да, це, це назва А В К, розумієш?
А В К, да?
Ну так не може бути. Сьогодні по розрахунку А В К, ну, наприклад, там, типу, ти повинен е, от з такою лопатою копати яму, знаєш, ну це бред просто, розумієш?
А інакше ти не можеш робити.
А, а, а тому що в А В К цього нема.
Бред.
От ти не можеш, е, е, якщо е, ну, підмір е, е, земля, наприклад, там, да, не можна копати, ти повинен копати.
Тобто за будь-яку, і цією лопатою, і цією лопатою.
Ну, ти розумієш, от і все, блін. Поэтому я вважаю, що так не можна. Потрібно боротись з системою, розумієш? Ну не можна сьогодні працювати в А В К. Ви запитайте у любого будівельника, він вам відповість, розумієш?
Так, так, так. Тропік Т П говорить, в нашій країні, а, до речі, друзі, ви дивитесь ефір Урядового кварталу, і нас одна тисяча глядачів, Георгій, бачиш, да, скучили глядачі.
Да, дякую всім.
А Тропік Т П пише, в нашій країні ніколи не посадять тих, хто краде мільйони. Я зачитаю просто деякі коментарі, які є вже. А Індіана тисяча вісімсот шістдесят четвертий пише, всіх вітає, пише, е, почитав виложений НАБУ даний, і я в шокі.
Діаночка, вітаю.
А Алік Дамблдор далі пише, зі слів очевидця, Галущенко приїхав у двадцять третьому році в Обленерго. Там зібрали керівників районних ремів. Галущенко сказав, задавайте будь-які технічні питання, ми хочемо знати, як допомогти вам реально. Після п'яти питань він поплив, потім побажав гарного дня і всім поїхав. Після чого керівник обласного енерго вичитував усіх своїх підлеглих. І Алек Дамблдор пише, радить, не кажіть, що п'ять відсотків зрозуміло, бо буде нові тридцять три відсотки. <laughs> тридцять три мільярди.
<laughs> Ні-ні-ні, я маю на увазі, що, послухайте, якщо ви дивились, дивились уважно, там було п'ятнадцять відсотків, вони ділили на троїх, розумієш?
п'ять відсотків. Так. Так, так.
Тобто я розумію, що він отримував це п'ять відсотків, тому що він говорив, я друг президента, розумієш?
Да, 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 да.
Ну, я, как би, ну, я не кажу, що це нормально. Ви ж послухайте, я ж казав, що він повинен бути за гратами.
Бо ти ж розумієш, ні, ну, а, а, а Алік правий, <laughs> ти що скажеш, п'ять відсотків.
<laughs> Да, але це два, двоє інших людей, які були друзями Деркача, а Деркач був повинен бути за ґратами.
Так.
Як вони це гроші вообще? Які, як, як вони, як сказати, обосновували, обґрунтовували, ну що вони говорили?
Отримували. Обґрунтовували.
Ми отримаємо за, за що?
Да, це хороше питання. Дивися, далі до тебе наступні питання. Скажи, будь ласка, от ми побачили оці як перші серії вчора, сьогодні.
Mm.
Да, сьогодні навіть почули про те, що там комусь вже видали підозри. А, але пан Міндіч, наскільки ми зрозуміли, за кордоном. А САП навіть почав процедуру проти одного з заступників, да, що буцімто якась відбулася там утічка чи щось таке.
Mm. Mm.
А що буде далі? Тобто на, нам очікувати наступні серії завтра? А, і от якщо говорити в цілому, якою має бути далі реакція влади? Тобто ти сказав про реакцію президента, да? Ну, знов таки, ну, я не знаю, чи може він зателефонувати Міндічу, чи не може, ну, я не знаю, чи зараз треба це робити.
Ну, я думаю, що може.
Да, і типу сказати, ти куди поїхав?
Я вважаю, що це я відповідаю.
Куди ти поїхав?
Я вважаю, що президент повинен зателефонувати Міндічу і сказати йому: повертаєшся і відповідаєш.
Як було з Чернишовим, ну, ми, ми здогадуємось, да, що
Да. Він повинен сказати: повертаєшся і відповідаєш перед законом. І я би сказав би всім, він, якщо ви зараз доведете все це, він повинен бути за ґратами.
показово.
Показово. От це повинно бути показово, розумієте? А так, у мене таке відчуття, знаєш, захотів він Міндіч отримати п'ять відсотків, знаєш, йому носять.
Поїхав.
Потім там, типа, а що, а що ви робите? А ми там постачаємо, там, не знаю, там, кабель для Укренерго. Тож давайте.
Так.
А дивіться, як називався програма «Шлагбаум». Ну, нормально вообще?
Так.
Бля, знаєш, у мене таке відчуття, знаєте, люди е, живуть не в Україні. Розумієте? От вони живуть е, в десь е, в інших містах, ну, там, або там на Марсі, я не знаю.
А, а ти... А...
Там,
А тебе не здивували е, оці купюри, які де була...
з американським, з американського банку видані. Да, це американський банк.
Написано Атланта, Канзас.
<laughs>
<laughs> Тобто, що це?
Да, ну, дивись, я е, думаю, що вони виводили це через Ізраїль, то, що пишуть, через Америку, через криптовалюту, я більше впевнений в цьому. І потім там превращали в, в тверду валюту таким чином. Послухай, ну це,
Бо гривні були, знаєш, то просто кинуті в пакетик, якщо ти бачив, так, типу, просто.
це, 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 знаєш, не смішно, не смішно мені.
Да, да.
Я хочу, так, я хочу сказати, що це дуже сумно, що так відбувається в країні, розумієш?
Нам не смішно, це така, ну, якби, знаєш, від...
І потім ти не можеш довести, сказати, що там, ну, навіщо ви це робите, люди? Ніхто повірити тобі не хоче. Ну, підставити так президента, ну, це просто жах.
Реально так є.
Ну, я скажу іншу, іншу свою думку. Я вважаю, що про це, за це потрібно відповісти обов'язково. І ще раз повторюю, що Міндіч повинен відповісти набагато більше відповідальність він мав, чим інші люди там, да?
І теж не можу зрозуміти, чому зараз і чому такий удар по дих президенту. Я думаю, що
Так.
я не хочу виправдовувати Зеленського, але ну, давайте зараз ми просто задумаємось, що його нема. Ну, давайте візьмемо іншу людину. Ну, слухай, ну, у мене є багато питань до Зеленського. Корупція, це в першу чергу, в Україні.
Не особиста, а от така от взагалі історія.
Ну, я скажу, в оточенні президента. От так буде правильніше, да?
Так, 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 так.
Але у мене питання, скажіть, будь ласка, змінили ми його. Де ми будемо брати зброю? Де ми будемо ем, мати таку, таку підтримку е, і таку роботу, так скажем, міжнародну? О, ну, давай говорити відверто, слухай. Ну, ну, сьогодні найголовніше – це зброя. Ну, ну, що ти думаєш, що так буде легко поговорити з Трампом і отримати е, там допомогу або якусь підтримку від Трампа? Ну, я так не думаю. Ну, то, ну, тобто я вважаю, що <clears throat> сьогодні у президента є унікальні можливості, це мати підтримку від своїх, так скажемо, ну, такому, ну, особистому рівні, розумієш? Тобто, ну, давай говорити відверто, ну, у нас є особисті стосунки.
Так.
Ну, я не думаю, що сьогодні прем'єр Британії або там э, этот, э, Карл, какой там у нас там, другий, да, Карл Другий там міг би там піти і поговорити за любого президента, да, там, вот, вот.
Е, другий. Або Мелоні, е, да, наприклад, італійська прем'єрка. От, бо ми знаємо, що в неї теж е, хороші стосунки, да, з Володимиром Зеленським, саме Володимиром Зеленським.
Да, да, це, це особисте, розумієте. Так, так, я, я про це і кажу.
Да? А, а, або, наприклад, е, Суб, да? Ну, я маю на увазі президента а, Стуб, боже, постійно його прізвище по-різному <laughs> називаю.
Угу. Слухай, я теж не виговорюю, буває.
А, да, ну, тобто, президент Фінляндії.
Ну, це, ну, це не страшно. Головне, що я від щирого серця це кажу.
Так, так.
Тобто, слухай, я не кажу зараз, що нема незамінних, він незамінним, знаєш, але коли війна, от я чому кажу зараз, що більше відповідальність від Міндіча, тому що він друг президента. Чому я зараз кажу, що відповідальність на всіх цих чиновників, на депутатів, на міністрів набагато більше, тому що ви у влади, розумієте?
Так, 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 звісно.
Да, і з вас більше е, е, спитають, і, і так, так, і тому, і тут, і, і тому це нормально, слухайте.
Спитаються. І питаються. І, і це нормально, і це нормально. Тому що ми з тобою просто експерти, от дивись, глобально, да?
Ну,
Ми обговорюємо, ми не займаємо ніяких посад. А, а якщо людина конкретно закріплена за певною посадою, то як, Власне кажучи, ну вона, з нею ми можемо, як а, ті, хто люди, які платять податки, які, по суті, утримують цих людей, так, вони можуть питати, чому щось робиться або не робиться.
Так, так, я згоден з тобою. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно нам говорити, е, як є, дійсно як є, як ми, які ми маємо сьогодні м, такий чудовий е, в лапках ситуацію.
А дивися, до тебе, а, да, але у мене тебе, зараз ми закінчимо цю тему, але до у мене...
Давай далі. Я хочу сказати е, велике дякую. Сьогодні дуже допоміг мені е, мій родич, і, і передаю вам вітання, і кажу, що дуже-дуже вам вдячний.
Так, до речі, Марк написав, написав, будівельні норми взагалі треба вже приводити до європейських стандартів, від С Р С Р там ще багато.
О, видиш?
А Алік Домбалор пише, будівельні норми зручні для корупції. А, так, Іван пише, там на грошах штампи гляньте, от торби з інтернету.
Слухай, дивись, Льош, слухай, ну давай говорити, друзі, відверто. От у мене є друг, він працює в Італії, він будівельник.
Так.
І він, ну, скажу відверто, він каже, слухай, ну, у нас теж є корупція. Ну, по-перше, хочу сказати, що Італія – це на першому місці по корупції. Там десь, десь сто двадцять мільярдів, у них там сто двадцять п'ять мільярдів на рік.
Так, так, так. Особливо на півдні, говорять. Так, так.
Він каже мені, слухай, ну, скажу відверто, я теж. Ну, я, мені ж цікаво, знаєш.
Як у вас це влаштовано?
Да, я кажу, я кажу, слухай, а як там, типа, кажу, що в Європі нема. Він каже, слухай, у нас є. Я кажу, слухай, а можеш розповісти, в яких цифрах? Він каже мені, ну, один відсоток, ну, полтора. Слухай, ну це нормально. Я кажу, а що? Ну, ну він каже, слухай, ні-ні, послухай, ну, не, ну послухайте, ну люди, ну не можна, ну ви мені не зможете розповідати.
Ігор, не кажи, це нормально. Ну, <laughs> може, да. Ні, ні, я розумію. Да.
Розповідайте мені, в якій в країні нема корупції. Розповідай.
Ну, говорять, що в Сингапурі. Я не знаю.
Да, ну слухай, мені всі в США теж розповідають, що нема корупції.
Ну, говорять. <laughs> Там є.
Я приїхав, і мені всі розповідають, слухай, ти знаєш що, ти хочеш працювати, ти давай нам платиш бабки, а ми твої інтереси захищаємо в Україні.
Про корупцію. Так, захищаємо.
Я кажу, так це ж корупція. Ні, це називається лобізм.
Лобізм.
Да, ну послухайте, ну люди.
Да, да, да. Узаконена корупція. Да, да, я згоден.
Я не кажу, що це нормально, але дивись, послухай, ну є, не, я, я, ну давай я поясню, що я маю на увазі.
Я з тобою згоден, да. Але так є. Так є. Реалістично.
Ну так не може бути, що тобі, наприклад, там закон написан так, от як нам пише Марк, закон так написан, що ну хочеш ти цього чи не хочеш, можуть зробити так, що ти не будеш працювати. Я дуже гарно пам'ятаю, коли я вчився в університеті, я е, прийшов до, до викладача, і, і у нас були екзамени, я кажу, слухайте, кажу, е, я не можу здати е, так швидко, як ви хочете, але кажу, дайте мені часу, я, я залишусь, підготуюсь, залишусь і сам буду здавати.
Або будеш, але підготуюсь.
Так скажемо, в кінці. Я хочу вивчити все білети. І він мені каже: ти можеш вивчити все білети, але я так задам питання, що ти не зможеш на нього відповісти.
Жах.
Вот і все, Льош. Тобто, якщо вони захочуть, вони зроблять так, що ти не зможеш нічого зробити. Тому я вважаю, що це ненормально, коли з тебе вимагають гроші. Це корупція. Так, я згоден.
Звісно.
Але я хочу порівняти, блядь. п'ятнадцять відсотків це ненормально, я вважаю, і один або полтора відсоток теж ненормально.
Так. Відсоток. Один відсоток. Але різниця величезна.
Але це, ну це, ну, ну, ну це десять разів різниця.
Космос. Космос, космос, так.
От що я хочу розповісти.
Да, да, я, я розумію, я розумію.
От і все.
Ні, це я спеціально уточнюю, ти розумієш, щоб потім нам не розповідали.
Да, тому я досі не можу просто витрачити це тридцять сім мільярдів.
Да.
Я вже не знаю, я вже всім...
Чи тридцять три, там, не, не, а тридцять сім.
Ні, тридцять, тридцять сім. Так.
Да, дивися, два короткі питання по, по цій темі і йдемо далі. А, друзі, ви дивитесь «Урядовий квартал», тисяча глядачів а, зараз нас дивиться. А,